Давно це було. Колись в забутому Богом селі в Карпатах, де сосни скриплять навіть без вітру, а ріка вночі не співає, ридає, жив хлопець на ім'я Левко. Він був тихий, чистий, мов перший сніг, що ще не встиг побачити слідів. Його душа світилась, поки він не зайшов у той ліс. Це був дощовий вечір, важкий, мов закляття. Хмари стискали гори, мов щелепи. Левко шукав хмиз, але знайшов дещо інше. Серед гілля щось зашипіло, і з темряви виступили дві дівчини, вродливі до жаху. Їхні очі світились, наче гнилі світляки, а волосся спадало на плечі, мов павутина. Вони усміхались широко, неприродньо, аж до вух, та сміялись голосами, в яких щось каркало. Звались Зірка та Тінька. Хоч Левко не розумів, чому від їхнього дотику тьмяніє сонце, він приходив знову і знову, мов заговорений. Він приносив їм пісні, хліб, мед та кров із своїх порізаних пальців. Так вони хотіли, на щастя. Вони сміялись, торкались його скронь та нашіптували речі, від яких сни обертались на нічні кошмари. А тоді зникли, лишивши на моху темний вінок, сплетений не з осоки, а з зміїних шкірок та зубів. І шепіт, що тріснув у вухах. «Ти думав, що ми тебе любили?» Тіло Левка знайшли через 3 дні. Але це вже був не Левко. Його очі були вирячені, а шкіра синя. Від його рота тягнувся ланцюжок з волосся. Люди не могли його відмити, а стара баба Маруся сказала, що він не втопився, його втопило. Що в лісі ходили не мавки, а щось гірше, щось старе. Та смерть – то лише лущення шкіри. Ту ніч, коли в могилу кидали мокру глину, з-під коріння дерев вилізло щось. Високе, перекинуте через себе. Воно дихало гнилими листками й кістками.
Його очі палали, як багаття, яке не гріє. Так народився Чугайстер. Він не пам'ятав свого імені, але пам'ятав її сміх, її очі, які змінювали колір, її доторк, після якого тремтіли зуби. Він ходив лісами, і там, де він проходив, роси гнили. Звірі різали собі животи об гілля, а місяць ховався за хмари, навіть якщо небо було чистим. Він шукав мавок, аби знищити кожну, бо в ній жила вона, зірка, або тінька, або обидві зрощені у щось огидне та вічне. Його руки – попіл, голос – тріщання вогню, тінь – її нема. Вона залишилась у воді, де Левко востаннє бачив себе. Одного разу він зустрів Оленку, молоду мавку, але не таку, як інші. Її очі не світились, вони були мертві, сірі, як попіл з кісток. Вона не зваблювала, стояла й дивилась, мов чекала. «Ти колись любив», – хрипло прошепотіла. «У тебе було ім'я». На мить, жахливу, болісну мить ліс замовк. Всі звуки згасли, тільки рип гілки під ногами. І в калюжі, не в озері, а в чорній калюжі, Чугайстер побачив себе, юного, зігрітого та живого. «Ти з їхнього роду!» – закричав він, і ліс завив разом з ним. «Я згнив через таких, як ти!» Оленка мовчала. Вона вже знала правду. Знала, що зірка давно розірвана на шматки у власному вівтарі, що тінька висить у павутині, давно з'їдена грибами. Але він тінь власної ненависті. «Може, – прошепотіла вона, – я теж когось любила». Його дотик розчинив її. Не було крику. Лише запах гару й ледь чутний плач, який тепер ходить з ним, загорнутий у туман. Кажуть, у Карпатах досі чути кроки, важкі, хрумкі, мов ламають ребра. Якщо в лісі ти побачиш істоту без тіні, яка мовчить, наче чекає, не рухайся, не дихай, не молись. Бо Чугайстер не вбиває одразу. Він чекає, поки ти згадаєш, кого любив.
І тоді забирає те, що у тебе було живе – серце, ім'я, пам'ять. І твоя тінь піде з ним, в темряву. Бо найбільше зло не в тому, що він ходить лісом, а в тому, що іноді він заглядає до людських снів.